Волонтери гуманітарної місії «Чорний тюльпан» знайшли та передали компетентним органам як України, так і ОРДЛО вісімсот десять тіл загиблих за час АТО. Інформацію про місця, де потенційно можуть бути захоронені учасники бойових дій на Донбасі, волонтери дізнаються від місцевих жителів. Про це вони повідомили, коли підбивали підсумки своєї діяльності.
Так, вот дорога, и мы нашли здесь.
Аби розшукати загиблих у зоні АТО, волонтери подолали понад двісті тисяч кілометрів. Детально обстежували населені пункти, де проходили найзапекліші бої, розпитували про можливі поховання у місцевих жителів.
Например, под Снежным там есть Никифорово, и где мы проводили опрос, нашли двух комбайнеров, привезли на место. Они нам показали места э, тех солдат, которых они, м, когда убирали урожай, встретили, ну, наткнулись случайно. И если бы не они, мы, наверное, бы не нашли эти захоронения.
Шукати загиблих волонтери місії почали після подій в Іловайську та на Саур-Могилі. Тоді їх попросили про це військові. Далі географія пошуку розширювалася. Детально було обстежено шістдесят населених пунктів у зоні конфлікту. Загалом тільки цьогоріч вдалося знайти сто шість безіменних поховань.
Вот сто шесть тел мы отработали, а тридцать тел мы нашли и передали в органы СМЭ, это прифронтовой э, территории. двадцать четыре тела – это как раз вот те, которые мы нашли на местах боев, которые проходили, как правило, в две тысячи четырнадцатом году, которые уже заняты нашей территорией. И сорок пять из этой цифры – это те, которые были доставлены домой для надлежащего захоронения.
Чим більше часу спливає після боїв, тим важче шукати невідомі поховання. Очевидці залишають ті місця або забувають, що і де було два роки тому.
То, что можно было по свежим следам быстро найти, ну, когда прошел бой и свежие холмики, извините, поставленная какая-то палка, это все-таки легче было выявить. Сейчас уже прошло много времени, территория несколько раз зарасталась травой, потом пожары эти полевые, и, естественно, холмики зарастают, местность меняется, свидетели событий разъезжаются кто куда.
Тому пошуки можуть тривати ще не один рік, щоби знайти всіх зниклих безвісти на Донбасі. А за даними волонтерів «Чорного тюльпану», таких значиться півтисячі, сто з них – українські військовослужбовці. Світлана Жернок, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».